І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати скін на Френка і доску, яка сьогодні в мене вийшла. Погнали! Заходимо в шоп і листаємо на низ. І от наш скін, який ми сьогодні заберемо. Наряд щастя. От скін на Френка. У нас вже Френк є, ми вже знімали відео, вже забирали його. І сьогодні я вже набив, ну як сьогодні, я вже тиждень десь набивав і набив 34 900 цих жетонів. А на цей скін треба 23 тисячі. Ну що, будемо забирати цей скін. У нас вже от тут ще є от такий ось скін за 50 ключиків. Але нас це не цікаве. Погнали, забираємо. Все, от забрали скін. Прикольний. Ми його, звісно, перевіримо. І от нам ще дають бонус команди. Походу, це ускоритель буде більше, як я поняв. Бо тут так пише. Вот. Да, буде ускоритель більше, от тут показало от. Множителі очков. Тепер у нас буде ще одна зараз є 30, а ще буде плюс 2. Ми це в ігрі перевіримо. Тут таке саме може бути от з Тахою. Я надіюсь, ми його теж заберемо. Назбираємо ті жетони. Вот з такою доскою тут один тільки множитель дадуть. Вот з снарядом. Тут три дають. Панк в розовому. І от донатні ще персонажі. Ну і ще тут наверху, але вони без цих множителів. Вот такі діла. Ну що, в принципі, давайте тепер будемо забирати вот таку доску. Хот-дог доска із Чикаго. Вона стоїть 40 тисяч золота. І її можна забрати за 23 часа 45 минут. Так що время є. Ну що, забираємо. І от наша досочка. Отак вона виглядить повсюду. От знизу і зверху. Прикольно. І знизу зверху виглядить. Звісно, без уміння, але це нічого страшного. Ну все. Давайте тепер перевіримо це все. От вже вдягнутий оцей скін. Так. От. А, все вдягнуто. Все, тепер погнали.
Вот так виглядить в ігрі. І от все в комплекті. Ну, прикольно. Прикольно. От з цим набором буду бігати. А от з доскою, то я думаю, що ні. Того, що в мене є доска з умінням, там з двойним прыжком. То що я з ним буду. Так що от ківо. Ну все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока.